Привіт! Продовжуємо роботу над нашим проєктом. Вашим домашнім завданням було створити, додати код для перемикачів інших, тобто щоб були перевірки і вмикалися всі інші лампочки. Я сподіваюся, що ви це зробили. Якщо ні, то зараз ми з вами зробимо це по-іншому, з використанням масивів, і потім також буде домашнє завдання. І так, у мене тут немає коду, якого ви повинні були зробити домашнім завданням, тому ми починаємо з того місця, з якого було завершено минуле моє відео. Отже, давайте ми оголошимо, створимо масив для лампочок. Я ось тут його оголошую. Так, англійська. Int масив, назвемо його lamps. І нехай спочатку всі вони будуть вимкнені, тому тут буде 5 значень і у всіх у них буде 0. Так, і змінимо код для тої панельки верхньої, де у нас малюються ось ці кола, і змінимо весь цей код. Так, що ми тут зробимо? У нас тут є цикл від 0 до 5. У нас якраз 5 лампочок, і у нас в масиві 5 значень. Отже, замість всього ось цього коду, який нижче, давайте я його здвину трохи вниз. І тут ми що будемо писати? Ми будемо писати, що у нас, якщо у нас там лампочка 0, то ми просто малюємо draw ellipse буде, а якщо там буде одиничка, то ми повинні робити ось це. Яке саме там повинно бути значення? Це у нас масив lamps. І тут ми просто пишемо і там у нас буде перевірка. Якщо lamps і дорівнює одинички, то ми малюємо ось таке. Якщо ні, то буде виконуватися наступний рядок, який йде за цією умовою. Тобто ось цей буде. Так, давайте запустимо, подивимося, що дійсно воно у нас повинно працювати, як і було раніше. Тобто ми нічого такого нового ще не додали, трохи виправили той код, який був. Так, всі кружечки у нас тут малюються. Ну, зараз не буде працювати ось цей код, тому що я його прибрала. Той код там, де у нас була перевірка, що то вимкнено. Зараз нам потрібно писати присвоєння значення lamps i. Це ми повинні робити там, де у нас робиться клік.
Так, тобто це процедура, яку ми написали Paint, вона готова і можемо її більше не чіпати. А ми будемо працювати ось цією функцією, там, де у нас виконується клік. Так, ось цю частину я залишаю. Ця частина відноситься до перемикачів. Якщо ми вирішимо, що ми будемо використовувати також для перемикачів також масив, то також цей код буде більш коротким і більш зручним, але поки що ми залишаємо. Залишаємо це, залишаємо ось це. Це у нас буде перевірка, перемалювання нашої форми. Так, це нам майже не потрібно, я трохи його зміню. Нам потрібно буде визначатися, на якому елементі ми клацнули. Тобто, якщо це у нас, так, от ти дивишся, якщо це у нас оцей елемент, то ми повинні будемо працювати зараз з першою кнопкою. Якщо це буде наступний, то ось цією кнопкою, це у нас остання кнопка. І якщо цей елемент, то ми будемо працювати взагалі з трьома лампочками цими. Так, але спочатку давайте зробимо для першого перемикача. Так, що ми тут робимо? Ось це нам не потрібно, але мені потрібно буде ось це. Ось це мені буде потрібно. І зараз я буду просто дивитися, яке буде тут значення. Я зараз ще це приберу, а поки що залишу. Ми повинні визначитися, чи це у нас перший елемент, чи якийсь інший. Як це зробити? У нас всі елементи панель, вони мають ось таку назву panel turn, і далі там іде ось ця одиничка. Давайте ми будемо отримувати цю одиничку або двоєчку, або що там ще є у того елементу. Нагадую, це елемент center, на якому ми клацнули. Тут ми отримуємо його name, його назву, і далі ми будемо отримувати ось цю одиничку. Тут нам знадобляться функції для роботи з рядками, з рядковими значеннями, і зараз ми це зробимо. І так, давайте спочатку ми отримуємо string, отримуємо просто name. Це ми повинні були написати ось так. Тоді ми отримуємо ось таке name у нас буде. Так? Але таке name мені не потрібно, мені потрібно буде взяти останню цифру. І я зроблю це так. Нехай це буде у нас змінна індекс, яка буде означати перший, другий, третій чи так далі. Тобто буде індекс у нас. І тут ми беремо зі значення name, це у нас вже строка, рядок, і я буду тут брати функцію. Тут у нас дуже багато функцій для роботи з рядковими значеннями. І тут, ну, можна так подивитись, деякі можна здогадатися, що вони означають.
От якщо ні, то можна подивитися довідкову систему в Windows або Visual Studio, і там буде все це розписано. Нам потрібно взяти метод substring. Substring, він отримує якраз частинку від того значення, яке у нас є попереду. Тобто від значення name ми беремо тільки якесь значення. Давайте подивимося, що тут у нас є. Першим значенням у нас є start index. Start index, тобто це з якого символу ми починаємо вирізати ось цю одиничку. Давайте порахуємо. Строка це у нас також може бути, можна назвати масивом, і воно починається також з нуля, тому буква P у нас буде нульовим елементом. Далі у нас іде 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто одиничка це у мене дев'ятий елемент. Тобто тут я буду починати з 9, і далі йде друге значення length, це скільки саме символів мені потрібно вирізати. Мені потрібно тільки один. І таким чином тут у нас, так, що не так? Тут у нас буде ось цієї змінні, у нас буде значення, скільки, ну, якщо б тут було ось так, давайте, ось так, да? Це у нас було би індекс, це була б остання цифра, але значення string. Нам потрібно не string, нам потрібно, давайте я тут зроблю ось так, наприклад, да? Якусь зміну, неважливо яку. Це у нас string, а нам потрібно, щоб це було число, так буде зручніше працювати, тому у мене буде змінна індекс. І тут я зроблю, сконвертую, convert to int 32, і тут у мене буде name 2. Ось таким чином я отримую назву елементу sender, по якому ми клацнули. Потім я беру останню цифру, останню, можна сказати, символ, а потім я роблю цей символ числом. Всі ці рядки можна записати лише одним рядком. Я можу вам його написати, але потім я закоментую, щоб він вас не лякав. Так, то можна ось зробити ось так. Що таке у нас name 2? Name 2 – це у нас ось це. А що таке name? А name – це у нас ось це. От, ось таким чином можна написати одним рядком ось всі ці три рядка. Тобто таке йде вкладення цих значень. Давайте я тут це залишу, щоб воно залишалося, щоб ви бачили, що так також можна написати. Але якщо вам не зрозуміло ось такий великий-великий напис, то тоді дивіться ось ці три рядочки, це буде вам простіше. Так, і так, ми отримуємо в індекс, ми отримуємо значення Номер того елементу, по якому ми клацнули. Якщо це перший елемент, то ми будемо працювати з першою лампочкою. Лампочки у нас починаються з нуля, індексація, тобто нумерація, тому що масиви завжди йдуть з нуля. Ось. Тому тут ми перевіряємо, що це у нас ні, if. Якщо це у нас індекс перше значення, ну було б, мабуть, краще всіх нумерувати і там, і там з нуля. То може так і зробимо. Давайте ми так і зробимо. Давайте ми ось всі ці елементи будемо також, хоча ні, не будемо, то вже запутаєтесь. У нас тут назва йде turn 1, то нехай там буде так 1. Так, якщо це одиничка, то ми працюємо з першою лампочкою. Перша лампочка — це у нас lamp 0, тому що масива з нуля йде. І що ми робимо? Якщо у нас там 0, то ми повинні записати туди одиничку. Якщо там одиничка, повинні записати туди 0. Це у нас буде умова. Якщо lamp у нас там 0, то ми туди запишемо lamp 0, нульове, то ми туди запишемо одиничку, а інакше, то ми туди запишемо 0. Ось таким чином. Так, це можна написати також ось так. От, тоді, може, воно буде зручніше, але тут буде далі багато коду, тому я залишаю в одному рядочку. Так також можна написати. Головне тут не забути поставити ось цю крапку з комою, і тоді воно буде все працювати. Так, написали цей код, давайте запустимо, подивимось, чи воно у нас працює. Зараз у нас повинна працювати вже перша лампочка, тобто перший вимикач, перемикач і перша лампочка. Так, добре, супер. У нас дійсно працює, вмикаємо, вимикаємо. Перевіряємо, чи буде у нас працювати інше? Ні. Тобто, якщо у нас інші якісь будуть номера йти перемикачів, то воно, перша лампочка не працює. Давайте зробимо, щоб працював у нас другий перемикач. Це у нас буде ось ця лампочка, вони починаються з нуля, тобто 0, 1, 2, 3, 4. Тобто ми будемо працювати з четвертою лампочкою. Давайте також напишемо цей код. А, до речі, ось це можна вже обрати. Так, давайте напишемо для другого перемикача, тобто другий перемикач, і ми працюємо з четвертою лампочкою. От таким чином. Так, добре, запускаємо.
Так, перший повинен працювати. Завжди перевіряємо те, що було, щоб той код працював, а потім перевіряємо наступний код, який ми написали. Добре, то у нас вони незалежно, ця лампочка і ця лампочка, вони залежать тільки цих вимикачів. Інші у нас не чіпають ці лампочки, тому що ми не написали ніякої перевірки. Давайте напишемо перевірку для третього випадку, тобто для третього цього перемикача. Тут у нас задіяна перша лампочка, ну, ми починаємо з нуля, тобто це у нас нульова, перша, і оце друга, тобто нульова, друга, і третю не чіпаємо, четверта. Нульова, друга і четверта. Тобто у нас для третього перемикача задіяні три лампочки. Давайте напишемо. Я скопіюю цей код. Це у нас третя лампочка, третій перемикач для третього перемикача. Ми працюємо з нульовою лампочкою, тобто ось цією. Далі працюємо з другою лампочкою. Я скопіюю і ось тут напишу двоєчки. Так, і працюємо з четвертою лампочкою. Так? Запускаємо нашу програму і дивимося, як вона зараз працює. Так, перевіряємо. Перша лампочка працює, друга лампочка працює, третя лампочка працює. Тобто третій перемикач. Перший перемикач, другий і третій перемикач. І всі лампочки загоряються, які потрібні. Давайте тут перевіряємо. Якщо у нас ця лампочка світиться зараз, натискаємо сюди, і вона у нас вимикається. Тому що тут у нас була вона вимкнута, тобто значення у нас йде не таке, як було, тобто навпаки значення. Якщо була ввімкнута, то вона вимикається і так далі. Так? І так само для цієї лампочки. Тобто тут, якщо вмикнули один раз, то потім другий раз вимкнули. Таким чином, ми зараз написали перевірку для ось цих трьох випадків, для цих трьох перемикачів. Вашим домашнім завданням буде написати для цих трьох перемикачів таким самим чином. Тобто цей перемикач вам повинен перевіряти, точніше не перевіряти, а перетворювати на від'ємне значення. Тобто, якщо був 1, то стане 0 для цієї лампочки нульової, і відповідно наступна це буде перша лампочка. Цей буде відповідно ця лампочка і ця лампочка, і відповідно це буде остання лампочка. Тобто ось ці три перемикача ви робите самостійно і потім мені пишете, чи все у вас вийшло, і кажете, що все добре. Як саме повинна перевірятися головоломка, це така, можна сказати, головоломка або гра, коли у нас всі ось ці лампочки будуть світитися, то тоді потрібно зробити якесь сповіщення, що дійсно так ви все вгадали, або ви все зробили. Тобто, якщо тут перемикачі, то ви дійсно включили світло. Якщо то у нас була гра, ось це у нас була гра, де в підвалі там ми вмикаємо світло, то потрібно написати фразу, що так, ми світло вмикнули, увімкнули. Так, увімкнули. Так, отже, на цьому це відео я завершую. І вашим домашнім завданням буде написати ось ці три перемикача і загоряння всіх лампочок. А потім ще буде завдання на те, щоб написати перевірку, що дійсно ця головоломка вже вирішена. Отже, дякую всім за увагу, гарного коду, до побачення!